Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Це я вам показую паломницьку кухню, я її відновлюю. От сьогодні з Дімою поставили е, стол, скатерті поклали, але це тарілочки стоять, бо зверху там е, є дірки. Он одна, друга протікає. То треба знайти ще велику плівочку, щоб затягнути. Ще вона виглядає такою, ну, можна сказати, бомжацькою. То треба над нею ще попрацювати не один день. Але ми бачимо, що з того стану, в якому вона була, то це вона покращилася разів сто. Бо вона була забруднена, загажена і, і таке інше. А тепер ми бачимо, що вже виходить з того стану, вже по, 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 покращення йде, і треба ще стільці, бо один тільки стілець, щоб могли паломники або туристи щось тут випити, водички, лимонада, поїсти, пере, перепочити і піти далі. Тож я вас ознайомив. І всім нам бажаю, щоб ми гарно і їли, і спали, і були спроможні послужити Небесному Богу, Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, паломницьке коло, паломницька кухня, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.